У міськрайонному суді відбулось чергове засідання у справі ветерана Володимира Савчука. Чоловіка звинувачують у побитті муніципального інспектора. На засіданні мали заслухати свідка, проте він не з'явився. Про це повідомив прокурор Юлій Савельєв. Зв'язатись із ним працівникам поліції не вдалося.
Під час неодноразового відвідування місця проживання Чубака В'ячеслава Юрійовича дверей будинку ніхто не відчинив. Мною також особисто проводилось встановлення місця знаходження Чубака, оскільки це свідок, який був очевидцем події, відповідно він є фізичною особою підприємцем згідно дан, анкетних його даних, і він здійснює підприємницьку діяльність безпосередньо неподалік місця, де сталася дана подія, по якій обвинувачується Савчук Володимир Михайлович. Відповідно, на момент відвідування даного місця його роботи в магазин, в якому він працює, двері туди були зачинені.
Головуючий суддя у справі Олег Холява призначив наступне судове засідання восьмого жовтня цього року. Також у справі з'явились нові свідки, про них розповів обвинувачений Володимир Савчук.
А вони самі підійшли до мене і сказали, що вони бачили ситуацію. Ну, далі будемо бачити в подальшому розгляді. Я з ними не спілкувався, не знаю більше. Я повідомив адвоката, і далі він з ними спілкується.
Раніше обвинувачений Володимир Савчук розповідав кореспондентам Суспільного, що подія сталася тридцятого січня цього року. Між ним та чотирма чоловіками виник конфлікт. Чоловік каже, не знав, що це були муніципальні інспектори. Марко Гавричинський постраждалий. Сьогодні чоловік відмовився коментувати ситуацію. Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.